Я кажу, я не вчу.
О, по-любому хтось такий має бути.
Да, я не вчу. Вона каже, то я приїду. І, відповідно, ми з нею домовилися, що я її вчу, а вона з своєї сторони розказує мені, що їй було не так.
Угу.
Типу, в нас була така колаба, типу, я її взяла як учня, а вона мене вибрала як інструктора, і ми один одного підсилили.
Ага. Хороша схема.
І після того я, відповідно, вже, ну, я бачила попит, я його почала розвивати спочатку як офлайн, тому що для того, щоб знімати онлайн, має бути досвід. Ти маєш мати досвід не як майстер, а саме як інструктор, тому що це зовсім різні речі.
Ну да. Угу.
Учні по-іншому дивляться на ситуації, ніж майстри. Зовсім по-іншому. Майстер, коли робить, він просто робить технічно.
Угу.
А коли людина не знає як, ну це як в автошколі, має розложити по поличках, типу, куди дивитись, що ти там маєш бачити, як воно має рухатися, до чого воно тебе має привести, да?
Угу.
Який результат правильний, який неправильний. Якщо вийшов неправильний, то як його змінити? І це інша точка зору.